Сильні, мужні, стримані. Вони все контролюють, вони не показують зайвих емоцій чи власну слабкість. Такими звикли бачити чоловіків у нашому суспільстві. Та як часто вони чули від коханих, близьких чи друзів, то що, це не чоловіча робота? Наскільки стереотипи попсували життя чоловікам? Чи, може, навпаки, врятували їх від вибору неправильної професії? Ми зустрілися з трьома героями з різних міст України, аби дізнатися, наскільки важко побудувати кар'єру там, де сподіваються побачити жінок. Цьому герою подобається культура африканських народів, він любить перечитувати Карлсона. Дмитро вже більше п'яти років працює візажистом і навіть навчає мистецтву краси інших.
У нас профессия красивая, но не легкая, не дешевая. Это очень дорогая профессия. Почему? Потому что как бы средства, которые стоят э, профессиональные, которые дают классный результат, которые будут э, отвечать всем параметрам и требованиям клиентов. Э, э, это требует очень больших инвестиций. Также, <clears throat> что еще? Ну, понятное дело, это постоянно на ногах. Это болит спина, это большое количество косметики ты с собой носишь, это огромные чемоданы. Я не знаю, как девочки-визажисты в этой профессии, потому что я парень, мне намного проще, и то я постоянно кричу и говорю, я ненавижу косметику в некоторые моменты, особенно когда ты ездишь на какие-то мастер-классы, у тебя двадцатипятикилограммовый чемодан.
Дмитро з дитинства мріяв бути артистом. Бабуся та мама займалися художньою самодіяльністю, тож звідси любов до фольклору та виступів. Пізніше він навчався режисурі драматичного театру, але замість гри на сцені захопила нова професія. Отриманий досвід допоміг у майбутній роботі.
Каждого спросите, кто является там топ в Украине, в России, за границей, все с каким, с какой-то историей, почему они пришли. Поэтому они и делают такую красоту.
Вважає, чоловіки мають одну перевагу у професії, інакше відчувають.
Мужчины, они чувствуют по-другому девушек, да, женскую половину. И как бы нашими, нашими услугами пользуется все-таки по большей части женская половина. Важно, кто ты, мальчик или девочка, главное быть просто профессионалом. Есть очень много успешных девушек, визажистов и мужчин.
Родина підтримала Дмитра у зміні професії, чого не можна було сказати про театральних колег.
А, особенно коллеги, которые театральные, они спрашивали, зачем ты будешь визажистом? Представь, ты в шестьдесят лет с палочкой, с трясущейся рукой красишь стрелки.
Вважає, що оточуючі часто не розуміють змісту роботи, а тому не усвідомлюють, наскільки вона цікава. До того ж, стереотипам про чоловічі та жіночі професії у сучасному світі не місце.
Нет, сейчас уже нет, на самом деле, на самом деле. Понятное дело, что есть те профессии, которые, а, м, нужно, ну, в которых нужно, скажем так, работать, э, с помощью тяжелого физического труда. Вот. Понятное дело, что там женщинам, ну, да, не место.
Йти з професії не збирається. Навіть навпаки, сміливо будує плани на майбутнє.
Уже перешел, э, вернее, тот момент пятилетний, да, я в профессии пять лет, я понимаю о том, что вот сейчас самое время фигачить, как я говорю, да, фигач. Вот, вот.
Ви знаєте, витримці і терпінню нашого героя можна тільки позаздрити. Ми не встигли навіть почати інтерв'ю, як в реанімацію надійшла пацієнтка, а Юрій холоднокровно брав кров з вени, робив кардіограму та давав їй ліки.
Реанімація мало цікаво. Та це не страшно ще. Та це всі так роблять.
Юра мріяв стати лікарем. Після навчання у медичному коледжі мав відпрацювати три роки або фельдшером у селі, або медбратом у невеликому місті. Обрав друге.
Ну, взагалі, я думав на лікаря піти після Кіровоградського медичного коледжу, але бачив, що воно не так і все класно там, як, як ожидалось.
Звичайна зміна в реанімації починається о восьмій вечора і закінчується о восьмій ранку. Два дні відпочинку і знову на роботу.
По п'ять, по вісім чоловік за зміну проходить. Ну, це стане, ну, тяжко і фізично, і психологічно. Ти все не вспіваєш, ти можеш забудь, що ти в туалет не ходив ще сьогодні. Ти присідаєш там пару разів за зміну, це пописати, то що по п'ять минут буквально, а то все время на ногах бігаєш, бігаєш. Ну, та й теж. Це реанімація, тут люди буває помирають і нічого не можеш з ними зробити.
Бували різні ситуації – від зваблення до погроз.
Та бувало всяке, якби дівчата предлагають інтимні условия, ці ж з білою гарячкою. Це трохи смішно. Ну, буває всяке. Бувають родичі там матюкають. От поступає, наприклад, родственники там стоять, ожидають, ти виходиш до них, список даєш, вони кричать, чого так довго, але ж зразу треба надати допомогу, а потім вже, щоб вони йшли. Тобто ставиш перед собою пріоритети, спочатку поліпшити стан, а потім вже там, Списки ті давати, що.
Жінки-пацієнтки по-різному ставилися до молодого медбрата. Раділи, соромилися, часто не довіряли. Юра згадує ситуацію з однією пацієнткою.
Ну, а до мене вона прям щебетала. Я не знаю. І перший раз, як лежала, ну, то я навіть не розумів, чого дівчата на неї так наговарюють. Коли другий раз поступила, бачу, до Аліни, вона так общається, до Аліни Владимировни. Трохи грубіше, ніж зі мною. Вони часто і стісняються, ну це ж як жінки. То часто стісняються там. Кардіограми треба знімати. Це ж. Ну, часто мене восприймають за якогось практиканта, за студента. Сразу не довіряють, бояться, що укол там больно там або ще що.
Людина у медичній професії, незважаючи на стать, перш за все переборює себе, власні страхи та стереотипи.
В людини така має бути частичка самопожертви. Перебороти себе, що тобі важко, там, то, що на тебе наговарюють, то, що до тебе відносяться. І далі холоднокровно продовжувати робити. Там родичі тобі грублять, а ти маєш йти до цього пацієнта і з ним далі робити. Або, наприклад, з той же білою гарячкою, він тебе матюкає, лізе фізично до тебе якісь шкоди завдати, а ти маєш далі то продовжувати. Тобто
Юра говорить, що стать жодним чином не впливає на роботу.
в моїй професії немає такого, що щось там жінка чи чоловік. Тут ролі не грає.
З першого погляду здалося, що мій наступний герой привів братика у дитячий садочок. Однак насправді двадцятидвохрічний Євгеній працює там вихователем. До речі, дівчата, він просто обожнює малюків.
Вважаю, що діти – це дар від Бога. Це ті такі маленькі створіння, які несуть добро, тепло.
Освіта у Жені зовсім не педагогічна, та і роботу знайшов випадково.
Взагалі я не планував працювати вихователем. У мене був досвід роботи до цього в психіатричній лікарні два роки. Я працював реабілітологом. Взагалі по освіті я соціальний працівник, на даний час навчаюсь на магістратурі психологом.
Спершу було складно звикнути, до того ж дітки не одразу сприйняли Женю як вихователя.
Вони подивилися, що дядя прийшов. Вони спочатку подумали, що це тато привів якогось дитинку в садочок. І взагалі я не знав, як до них підійти, що їм говорити. Там, я такі, я люблю посміхатися, посміхаюсь, але десь не завжди це допомагало.
Але щоденні кроки допомогли юнаку підібрати ключик до кожного вихованця.
Це як проявляєш турботу, Ти допомагаєш їм, ми там займаємося заняттями, вони відкривалися, вони сприймали. І деякі називали татом навіть. Вони більше часу тут з тобою проводять, і ти для них в якійсь мірі десь, можливо, навіть більше ріднішим стаєш, бо з батьками вони там ввечері, на вихідних можуть. Але те, що я їм тут дам, те вони отримають і з тим вони підуть далі в життя.
Батьки часто дивувалися, побачивши на місці вихователя не жінку.
Батьки також були ну, здивовані, скажімо, що тут чоловік працює, взагалі це не, не для нашої країни, це не прийнято. Пам'ятаю, це перший місяць, як я працював, одна мама привозить дитинку свою на майданчик, вулиці гралися. Каже, а ви що, вихователь? Ну да. О, прикольно, слухайте. Ну, тобто батьків завжди це ну, викликало таке здивування. Або іноді приходили, так би, ну, знаєш, я, я розумів по погляду, що, типа, ну, хлопець, що ти тут робиш? Іди там гайки крути собі.
Із нерозумінням відреагували навіть деякі друзі.
Ну, всі, ну, іноді каже, каже, що ти гониш, там? <laughs> Що ти там, ну, якби, що це така за професія, ну, що ти пішов, гайки давай крути там кудись там, іди по продажам.
Вважає, що для нашої країни професія чоловіка-вихователя все ще є дивиною.
Я думаю, що все залежить від менталітету кожної країни. Наприклад, для нашої країни це щось старе, це таке щось взагалі незрозуміле. Е, наприклад, в Європі це нормальна практика. Просто наш такий стереотип, що чоловіки вони повинні пахати на заводі, там іще десь.
Робота поки подобається, хоча у майбутньому може відкрити і власну справу.
Я на даний час планую тут працювати, але бачу себе десь далі, можливо, можливо, свій відкритий дитячий центр, бути в ньому директором. Ну, полетіли, полетіли, ракета починає летіть, летіть уже. Міла, один хтось катає. Ні-ні-ні.
Історії цих героїв доводять, неважливо, які стереотипи існують в суспільстві. Важливо, чого хочеш сам. Професіоналізм не залежить від статі. Це була програма «Нетипові». Я її ведуча Kateryna Shevchenko. Дякую, що були з нами, і до нових зустрічей.